Чи знаєте ви, що ваш мозок – це справжня енергетична електростанція? Він споживає приголомшливі двадцять відсотків всієї енергії вашого тіла. І це ще не все. Цей дивовижний орган генерує більше електричних імпульсів, ніж усі телефони світу разом узяті. Уявіть собі мільярди нейронів, що безперервно спілкуються між собою. А ось ще одна загадка. Коли ви спите, ваш мозок насправді активніший, ніж удень. Він сортує спогади, вирішує проблеми і навіть створює сни. Неймовірно, правда? Але почекайте, є ще щось унікальне. Ваш мозок такий же неповторний, як і відбиток вашого пальця. Жоден інший не має точно такої ж структури. І нарешті, найдивовижніше, ваш мозок здатний змінюватися протягом усього життя. Він постійно створює нові зв'язки, адаптуючись до нових знань і досвіду. Ця здатність, відома як нейропластичність, робить наш мозок справжнім дивом природи.